Вот завідуйте, не завідуйте. Ну, на самом деле России легко. Ні, я серйозно. В самому смысле її существования нічого сложного нема. Вона зачем в цей мир прийшла? Боротися з тероризмом. І от вона з цим тероризмом постійно бороться, їй не скучно, тому що ці терористи постійно, як то так можна сказати, даже рандомно міняються. Тому що, щоб стати терористом, ну, для цього не треба. Для цього достаточно бути. Не русским. Якщо ти не русский, то рано или поздно ти станеш у всьому виноватый. Не русский? ища диада. Все. Значить, нічим хорошим ти всі жизни не займаєшся і рано или поздно Росія піде тебе убивать. Но виноватый в цьому будеш именно ти. Потому что ти перший почав. А чого ти не русский? Скажи нет терроризму. Мигранты насилуют, убивают, замещают нас. Проект «Русский меч» призван распространить идеологию сохранения национальной идентичности русского человека. Мы будем противостоять любому проявлению религиозного фанатизма в нашей стране. Мы не позволим вакхабитам главенствовать в России. Мы не позволим этническим группировкам расширять свои точки влияния. Русские, объединяйтесь в канале «Русский меч». Я, я, я. Я знаю, кто первым побежит с ним объединяться. Ті, хто, прочитав, що отаке, тут же повинні були б всю свору своїх цепних собак спустити на автора цього екстремістського визвання, тому що тут все о те, що ви любите. Тут ти призивик насиллю, і фейки, і нацизм, і тероризм. Но ті, хто повинні були б на це реагувати, вони на це реагувати не будуть. Не будуть. Тому що зайняті вони. Вони іменно в цей момент точно такими ж приблизительно словами говорять точно таке ж. Бастрыкин созвал срочное заседание засідання з-за ситуації з мігрантами в Росії. Количество преступлений начало серйозно расти. Найшли таких винуватих, так. Да? Фу, фу. Аж ляг. І це хоч не ми з вами, тому що ми навіть в страшному собі не можемо представити, щоб туди сама прекрасно знає, чим це для нас закінчиться, коли ми не русские. Це практически про Колян. но, Колян, ми з тобою їм точно б не помішали. За останнє время вони подоблюють своєю боротьбою з тероризмом дуже сильно, як то тих терористів перебороли. кількість мігрантів в Росії в останній час серйозно закратілось. Раніше їх було около 12 мільйонів. Зараз же показатель досягає 3,5 мільйонів. Нормально, ви їх там так викосили. Ціле СВО, считай, провели. І це СВО получилось у них удачним. А хто ж завтра у вас буде винуватим? Так что вы, наверное, давайте вот это, ноги в руки. И быстренько вообще все, что там у вас случилось, быстренько на них все списывайте, пока есть на кого хоть. Во время совещания Бастрыкин сообщил, что количество преступлений, совершенных мигрантами, в последнее время выросло втрое. Также на 12% увеличилось число тяжких правонарушений. Больше всех нарушают российские законы нелегалы. Э, э, ну хотя бы не так быстро, ну хотя бы давайте подсчитаем. Якщо там мігранти, то у вас, виходить, почти в 4 рази менше стало. Но вони при цьому стали завершати в 3 рази більше преступлень. Прям стахановці то Це, виходить, по вашому плану, значить, на кожного мігранта повинно припадати вже по 12 преступлень, включаючи жінки і дітей. Може, ну я не знаю, пожаліли б їх трошки, знайшли б їх там, ну хоч яких, то може там помощників, пособників. Тому що вони совсем так із графіка вибиваються. Бастрыкин отметил, что виноваты не только мигранты, но и люди, которые сдают им жилье. Зарабатывая деньги, они по сути создают условия для совершения преступлений против наших детей. Это недопустимо, заявил глава Следственного комитета. А завтра люба, люба, кассирша в супермаркете, какомусь мигранту лаваш на кассе продала, тоже станет виноватой и пособником терроризма. Да, вообще любые, кто окажется каким-то мигрантом тире преступников. Давайте отак одразу вже без еківоків, на одній вулиці. Любий, хто побачить якогось мігранта живим і не або хоча б почує про його существування, теж стане винуватим. Один такий вопрос на засипку, а трудиться у вас тоді хто буде. Бо самі росії як то ну, не сильно це діло полюбляють, відкуди них, собственно говоря, іммігранти то з'являються. на російських вже не остановить. вони от собі так вирішили. І все, бо знаємо говорять, як вони там трудяться. В РФ почти на 70% выросло число криминальных проявлений со стороны трудовых мигрантов. Об этом сообщили в пресс-службе Следственного комитета РФ по итогам прошедшего под председательством главы ведомства Александра Бастрыкина оперативного совещания по вопросам расследования резонансных преступлений, совершенных мигрантами. На 69% возросло количество криминальных проявлений со стороны трудовых мигрантов. В последнее время приезжие из других стран нередко демонстрируют негативное отношение к коренному населению, участникам СВО и сотрудникам правоохранительных отличных органах сказали в прислужбе. Отцо труд з человеком делаю. Толкай на криминальне проявлення. І чим більше чоловік трудиться, тим більше він що то не любить ваших убивці, садист. Парадоксно, у них все стройно. Вони вже знайшли собі винуватих, і у них тепер всі новини, всі самі чорні, всі самі гадкі, всі самі поскудні новини, тільки про них. І вони там, ну, реально, в останнє время прямо потоком пішло. База в Москве группа вооруженных мигрантов грабила людей с деньгами. Мигранты взялись за палки и бутылки, пугая москвичей, что известно. Жители жаловались, но никаких мер принято не было. В Подмосковье мигранты устроили массовую драку. Мигранты, мигранты, мигранты. Ну вот гляньте, мигранты. В что вы тут добрую, миролюбивую страну, в шо вы ее превратили? Вам не стыдно? А? вы сами пальцем никого не тронут. Настолько добрейшої душі люди, а ці от як тільки куди з'являться, тут же першим ділом хватаються за палки, бутилки, граблять, устраювають драки, і о якомусь якому то просто так даже трапиться у них на путі. Бои на детской площадке в Подмосковье. Мигранты отправили русского мальчика в нокаут. Терпение людей лопнуло. Готовятся облавы. В подмосковном Одинцово группа подростков из мигрантских семей отправила русского мальчика в нокаут во время драки. Тем временем у жителей Домодедова лопнуло терпение. Теперь там готовятся облавы на тех, кто мешает спокойной жизни. А подожди, а облавы ж русские будут совершать, да? О, тогда все сходится, да? Не, русским можно. Можна, навіть желательно. Да, а мігрантам не це одразу скандал. Бо в чому смисл новості, ви зрозуміли, так? Да? Б'ються русский з мігрантами, однаково б'ються. І якщо виграють русский, це, це супер, це топчик, це повод для гордості. Але якщо вони проиграють, вони тут же становляться мальчиками в трусиках. І за обіду такого мальчика в трьохлітніх трусиках можна вбити любов русского. Любов, тому що вони тут власть. Ну, якщо їх послухають, то не вони. Берегись, росіяни, ми здесь власть. Балашиху кошмарять ОПГ мігрантам. Все, пропала Росія. Мігранти її вже собі повністю прикарманили, а вообще сидять по домам, навіть носа на вулицю висунуть, бояться, что знають, що це вже не їхня земля, не руска. Все, їх зараз вижинуть оттуда в чортової матері. Мігранти воткнули свої флаги в русскую землю. Чиновники смотрят сквозь пальцы. Так наверняка там уже і чиновники одні сплошні мігранти, раз вони взагалі русского чоловіка ні в що не ставлять. Ви от спробуйте, якщо не боїтесь, звісно. Потому що це, ну, це так нетривіальна така задача, прям скажем. Ну, просто в качестві експеримента. Тільки не говоріть, що це я вас попросив. Хорошо, значить, в будь-якому російському місті в любом, выйти на любую, на первую попавшуюся улицу и попробуйте сказать хотя бы одну какую-то даже короткую фразу на русском языке. И попасть, тут за это сразу либо в морду получишь, либо получишь замечание. Что я нормально говори, а? Джеким сутка ламаря, я чекмара, лицо. Мерекинчи, але бзин. Хачи микель, алло? Хочу, чувак. Ну, русский... Поняли, що я зараз сказав, да? Или ви свій новий родний язик не знаєте, а? Щось признаться, да? Русский друг Мигранты подмяли под себя город миллионник в Сибири. В школах вывешивают объявления на иностранном языке. Русских призывали учить киргизский. А що вы хотели? Сибирь це искона киргизская территория. Там уже давным-давно все на киргизском исключительно общаются. Миллионами. А Ладно, расслабьтесь, я пошутил. Так, патроли. Чуть-чуть. І, і все. Ну всі ж розуміють, що це невозможно. Да? Там же не одні киргизи живуть. Там ще й, наприклад, таджики є. Так що прийдеться вам русські два язика вчити. Інформацію в школі дублюють на таджикському і киргизському. Мігранти заполонили Новосибірськ. Слишком ліберальна міграційна політика Росії привела до того, що міста, такі як Новосибірськ, оказуються во власті мігрантів. А що в цьому поганого, я чого-то не пойму? Ви ж скільки років ратували за двоязичі. От покажіть нам його. Наприклад, того, що таки Новосибірська. Введіть там два офіційних язика. Киргізкий і таджикський. Більше вам не треба. Ви русский за сколько літ вони так такі не вивчили. Що пишете безграмотно, що розмовляєте одними одними мантюками, то може хоч от нові хазяїва ваші, нові власті ваші. Ну, хоч і кому-то цивілізованому язику навчать. Не одному, так другому. У вас хоча б вибір тепер є, радуйтесь. Ось така картина, коротше. І зараз їхня пропаганда рисує її самими такими прям чорними, причорними красками, що мігрант не руський, це зло. Все, і власні нічого з цим бідненькі поробити не можуть. Вони самі від них знаєте, як страдають. Мигранты разбили бутылкой голову депутату Госдумы. Матвеев, находясь на региональной неделе в Самаре, стал свидетелем того, как группа мигрантов задирались на прохожих. Парламентарии и водитель остановили машину, чтобы прекратить драку. Но при попытке уладить конфликт депутат получил удар бутылкой по голове. Причем явно своей бутылкой. А вы же, ну, потому что в дупель пьяный был и, и, просто не помню, до кого приставал. Так это хорошо, что оружие у него при себе никакого не было. Так бы еще, все и самострелы в ногу закончилось. Но еще чуть-чуть напора от подобной пропаганды, и, поверьте мне, стрельба на улицах, у них станет вполне привычным явлением. Мигрантов поставят на место. Ветераны СВО будут защищать от беспредела гастробайтеров. Во Владивостоке при поддержке губернатора создан отряд ополчения из ветеранов СВО для противодействия беспределу мигрантов. Там кто? Беспредельщики будут кого-то защищать? Или им надо просто повод дать малейший Якито? Для безпреділу. Так от він готовий. Пропаганда постаралась нати їжте, пожалуйста. І тепер ці кровожадні відморозки по надуманому поводу будуть бухими з оружием по вулицях таскатися в поисках любого нерусского. І це у них називатиметься, як завжди, ополчення. Вони землю свою руску, будуть у нерушках відвоювати. Я, наприклад, вважаю, що це добре. Ну, що це правильно, що це нормально. Тому що, отак, чесно признаюсь, що мені зовсім не жалко тих, хто преться на Росію за длінним рублем і привращається там в боксерську грушу. Бачили очі, що купували, їжте, хоч повилазьте. І от морозків своїх встановлювати теж не треба. Не треба, нехай вдома спокійно займаються тим, чим вони займаються у нас. Ополченці, опавчившися проти то тобто проти себе самих. же. А далі ми і так знаємо, що буде. Якщо Росія зараз почне боротьбу з тероризмом, вона такий терор устроє. Ну, якщо це у себе там вдома, то пожалуйста. У На здоров'я. Ми вас останавливать навіть не збираємося. Отам вдома, от цим всім і займайтеся. Так, а що є желаючі з'їздити туди ще позаботати? У вас там такий сюрприз в время час.